48 гривень за одиницю — це дитячі піжами, розпаровки від бренду Pepperts, а також можуть бути інші бренди. Ось бачите, тут ідуть такі кофти дитячі з довгим рукавом. Можуть бути вони ось різного кольору, ці кофти верхні. Зроблені вони із катону, гарний, приємний на дотик матеріал. Ось і такого червоного кольору. А також будуть дитячі штани з резинкою зверху можуть бути, з манжетами, а можуть бути ось такого прямого крою. Ось це навіть такий класна матерія. Можуть бути ось шорти дитячі, вони йдуть тут також у варіантах. Тут будуть кофти розміру 134, 140, 146, 100, 152, 158, 164, 33 штуки. Ну і також штани будуть 122, 128, 134, 140, 146, 152, 156, 164. Всього у лоті буде 40 штук. І тому ціна лоту буде 1920 гривень. Щоб замовити його, ви вже зараз можете писати, звертайтеся до наших менеджерів, заробляємо разом.